Географія руху муніципального транспорту у Могилів-Подільській громаді розширюється. Наразі сучасний, комфортний, безпечний автобус європейського стандарту «Мерседес» почав курсувати з Могилева-Подільського до Озаринець і в зворотному напрямку. Тепер й озаринчани та гості села зручно дістаються або ж до міста, або ж до своїх домівок. Кажуть, це є безсумнівними перевагами колишнім приватним маршруткам. На подію реагують з подяками, захватом та здивуванням.
І велике спасибо Глухманюку, велике спасибо, бо це, як би сказати, це все його ця робота, всі це, це, щоб йому здоров'я, мир і всього хорошого.
Сьогодні перший раз, правда, їхав, да? Гарно, комфортно, подобається.
Ми дуже задоволені, що в нас є такий автобус. Комфортно, тепло, чистенько. Ми раді і дякуємо, що маємо змогу їздити в такому автобусі.
Рада, звичайно, що ми вже до міста, що ми маємо таке право їхати сьогодні під час такої страхіття, що відбувається в Україні, що ми можемо поїхати безплатно. Гарні умови, гарний автобус, дякуємо.
Маршрут до Озаринець і назад у місто є важливою транспортною артерією громади. п'ятого листопада відбувся перший маршрут.
п'ятого листопада був запущений маршрут Могилів-Подільський Озаринці, на якому працює муніципальний сучасний автобус марки «Мерседес», який обладнаний всім необхідним для комфортного проїзду пасажирів. Вартість проїзду складає тридцять гривень. Для всіх пільгових категорій проїзд безкоштовний.
Завдання запровадити комунальні перевезення замість приватних було одним з основних пріоритетів міського голови Геннадія Глухманюка. Сьогодні ця перспектива вдало втілюється в життя. Тож не тільки пасажири, а й водій новим автобусом задоволений.
Автобус комфортний, приятний, одне задоволення на ньому робити і людям їздити на ньому. Поки їздимо тільки в базарні дні, вівторок, четвер, субота, неділя.
З часом не лише серебрічани, озаринчани, могилів-подільчани курсуватимуть з чималими зручностями в європейському транспорті та гарантованим пільговим перевезенням. Планується запуск ще двох маршрутів.
Незабаром планується виїзд ще двох муніципальних автобусів по маршрутам Могилів-Подільський Юрківці та Могилів-Подільський Яришів. Після підписання відповідних договорів між громадами проїзд для пільгових категорій також буде безкоштовний.